Вітаю, шановну українську громаду Барселони. Сьогодні ми знаходимося на площі Вірея Амат, е, котра стоїть позаду нас. Сьогодні ми тут, щоб поспілкуватися з президенткою е, Української асоціації «Джерело» та засновницею цього фестивалю Ольгою Дзюбан. Добрий день.
Доброго дня.
Цей фестиваль вже проходить в одинадцятий раз, і кожен рік він проходить в вересні на честь Дня Незалежності України, так?
Саме так, на початку вересня щороку ми проходимо, проводимо фестиваль української культури і приурочуємо його Дню Незалежності України. Цей фестиваль не конкурс, цей фестиваль пісні, танцю, музики, цей фестиваль української кухні, українських традицій, українських звичаїв. Цей фестиваль українського народу. І ми закликаємо всіх, і маленьких, і великих українців, які проживають в Барселоні, навкруги Барселони, ті, які проживають у інших містах Іспанії, ті, які проживають за кордоном, і українців з України. Приїжджайте сюди, будь ласка, ми великою сім'єю покажемо світу нашу чудесну Україну.
Дуже дякую. Що нас очікує, яка програма нас очікує цьогоріч?
Програма. Зазвичай фестиваль починається походом, походом в національних костюмах. Цього року ми очікуємо дуже кольоровий, талановитий ансамбль танцю з Канади. Це чудові артисти високого класу. Ми дуже їх очікуємо, і вони стануть великою прикрасою нашого фестивалю. Також ми очікуємо хор-переможець ем, фестивалю хорів, українських хорів, який нещодавно відбувся у Вінницькій області, в місті Ільїнськ, який дуже приємно приймав мене як почесну гостю журі цього фестивалю. І я дуже рада, що цей хор зможе приїхати до нас і показати свій талант. Ми теж їх будемо приймати дуже щиро, по-українськи, з великим задоволенням. Також прикрасою цього фестивалю цього, цього року стане виставка ем, на тему війни. Це е, картини і маленьких, і дорослих людей про те, як вони відчувають, е, як вони живуть під час цього, е, цієї трагедії української. Без цього ми не можемо, тому що це біль і біль кожного у нас. Але ми сильні, ми потужні, ми разом і ми співаємо і танцюємо для нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Будь ласка, м, чи можете ви описати м, емоції, котрі у вас викликає цей фестиваль? І як ви вважаєте, які емоції цей фестиваль може викликати у наших співвітчизників, у наших українців? Оскільки цей фестиваль одночасно і про нашу культуру, оскільки дуже багато українців наразі знаходяться за кордоном, для них важливо не забувати та об'єднуватися. Так і це і про біль, котрий пережив кожен українець. Як ви думаєте, які емоції цей фестиваль здатний викликати у людей?
Я думаю, що цей фестиваль очікують всі. Він проходить один раз в рік, проходить уже в одинадцятий раз, і люди знають і очікують цю дату. Це не просто фестиваль, це місце, де ми можемо зібратися всі разом, місце, де ми можемо відчути один одного, місце, де ми можемо почути свою пісню, купити українську книжку, пограти українські ігри, з'їсти українського борщу, побачити чудові українські костюми і все, що зв'язано з нашою чудовою Україною. Це цього року ми теж очікуємо, ми додамо до фестивалю показ фільму про Україну. Це перший е, документальний повнометражний фільм е, «Історія двох фото». І ми очікуємо головного героя цього фільму. Дуже надіємося, що він зможе приїхати до нас. Отже, вас чекають цікаві сюрпризи.
Діло в тім, та те, що, на жаль, про українську культуру та про Україну дуже багато європейців почали дізнаватися після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році. Але сам фестиваль перший був проведений ще в дві тисячі дванадцятому році. Чи можна вас спитати, що вас спонукало до цього? М, яким чином він був проведений і як вам це вдалося?
Ну, ще до чотирнадцятого року е, мало людей Іспанії знали, де ця Україна, які ці українці, яка різниця між е, українцями і росіянами. Нас всіх називали росіянами. І це мене дуже бентежило. Я давно виношувала ідею створення фестивалю, власне, на площі. Це соціальний проект, наголошую. Це фестиваль відкритий і доступний абсолютно для всіх верств населення. Для, я це, цього хотіла. Я хотіла, щоб побачили іспанці, щоб побачили туристи зовсім прохожі е, нашу культуру. Бо раніше ми робили концерти в закритих приміщеннях, але сходилися тільки лише українці. І І як не знали про Україну іспанці, так і не, і, і не знали. І ось чотирнадцятий рік дав великий поштовх для того, щоб нарешті треба було показати світу, розказати світу, де ця Україна, які її багатства, які люди чарівні в ней, в ней, в ній живуть, які досягнення має Україна, які науковці, е, які таланти має Україна. Ось це мене і спонукало. А ще коли після закінчення е, фестивалю е, я чую приємні відгуки і подяку, ну це для мене саме велике щастя.
Оскільки цей фестиваль має дуже велику мету об'єднання українців, дуже багато українців хочуть прийняти участь в цьому фестивалі. Розкажіть нам, будь ласка, яким чином митець або будь-яка інша людина може прийняти участь у цьому фестивалі?
Ще весною ми виставили у Фейсбук положення, щороку виставляємо положення про фестиваль. В положенні про фестиваль чітко написано, яка мета фестивалю, хто може бути учасником фестивалю, на яких умовах, де проживають учасники фестивалю. Хочу сказати, що ем, моя мета не тільки провести фестиваль на площі і все. Моя мета ще дати можливість познайомитися українцям один з одним, колективами різних країн, різних, різних міст, а також подивитися культуру Іспанії, тому що ми на свій фестиваль запрошуємо і іспанців. Для того, щоб прийняти участь у фестивалі, достатньо відкрити положення фестивалю і прочитати його уважно. В посиланні, в положенні є реєстрація. Якщо ви зі всім погоджуєтеся, можете перейти на реєстрацію. Хочу сказати, що для відпочинку учасників ми завжди знімаємо чотирьохзірковий готель в одному із побережних міст на Середземному морі. Це ще дуже хороша погода, можна загоряти і купатися. Люди будуть мати можливість відпочити, загоріти. І також ми плануємо багато екскурсій для наших гостей. Для того, щоб стати волонтером заходу, досить всього лиш подзвонити на наш телефон, мій телефон плюс тридцять чотири шістдесят п'ять тридцять три сорок сім шістсот п'ятдесят шість і сказати: я хочу бути волонтером. Ми приймаємо абсолютно всіх. Я закликаю наших майстринь, які готують їжу, які вміють робити вареники, варити борщ, пекти українські смаколики. Будь ласка, записуйтесь, приходьте і беріть участь у фестивалі. До речі, у фестивалі ми запрошуємо не тільки виконавців, пісень, танцюристів і так далі. Ми запрошуємо і просто гостей, гостей українців, які живуть в інших країнах, які хочуть приїхати і відпочити, і побути на цьому фестивалі. Отож, запрошуємо усіх тринадцятого вересня в Льорет-де-Мар і чотирнадцятого вересня площа Вірей Амат у Барселоні. Запрошуємо на Ucrania Fest.